Наразі законодавство дозволяє підписати будь-який документ за допомогою вашого смартфону. Для цього вам знадобиться застосунок Дія або електронний цифровий підпис, який безкоштовно надається дуже багатою кількістю українських банків. Суть підписання електронного документу зводиться до наступного. Є відповідний доступний усім сервіс, в якому ви загружаєте файл, який вам необхідно підписати, а також підтверджуєте свою особу відповідним цифровим підписом або через застосунок Дію, або через електронний підпис. У подальшому ви побачите покрокову інструкцію, як вам отримати електронний цифровий підпис, а також підписати будь-який документ за допомогою застосунку Дія. Отже, дивимось, і ви зрозумієте, що будь-який документ може бути підписаний за допомогою вашого смартфону.
І так, для підписання документу за допомогою вашого смартфону переходимо на державний сервіс підписання електронних документів. Посилання на сервіс ви знайдете в описанні до цього відео. Сервіс надає можливість підписати документ двома способами: або за допомогою електронного підпису, або за допомогою Дія підпис. Перший спосіб передбачає наявність електронного підпису, який надається великою кількістю українських банків. Як його отримати, ви побачите в цій інструкції. Для другого способу вам знадобиться застосунок Дія, закордонний паспорт або ID-карта. І так, для підписання документу за допомогою застосунку Дія обираємо спосіб підписання Дія підпис. Клацаємо Дія. Вас перекидає у застосунок, який пропонує вам створити Дія підпис, якщо у вас його не було. Для цього виконуємо всі інструкції, які нам пропонує застосунок, серед яких є ідентифікація вашої особи і порівняння з електронними документами, що містяться в застосунку Дія. Після активації підпису вам запропонують підписати сам документ. Якщо вже у вас активований підпис, то ви пропустите попередні кроки і одразу переходите до підписання документу. Після отримання повідомлення, що документ підписано, повертаємось на сайт Дія. На сайті застосунок вже передав інформацію про те, хто бажає підписати документ. Тиснемо Далі. Перевіряємо, що ми підписуємо документ за допомогою розширення P7S. Завантажуємо на сайт файл, який слід підписати, або з медіатеки, або з пам'яті вашого телефону. Тиснемо «Підписати», потім «Дія». Далі вас перекидає знов у застосунок Дія, у якому вам пропонують підписати документ.
Після отримання повідомлення про те, що документ підписаний, повертаємось на сайт Дія. Повернувшись на сайт, ви можете побачити три файли. Це файл з підписом, файл без підпису та протокол, який ви можете завантажити або на свій мобільний телефон для перевірки чи подальшої відправки, або відразу відправити, наприклад, на Telegram адвокату. Для другого способу підписання документу необхідно електронний цифровий підпис, який надається безкоштовно великою кількістю українських банків. Повний перелік банків знаходиться в описанні до цього відео. А зараз ми подивимося, як отримати безкоштовно цифровий підпис від Приватбанку. Заходимо на сайт Приватбанку обов'язково через якийсь браузер, наприклад, через Safari або через Google Chrome. Застосунок Приват24 не надає можливості створити електронний цифровий підпис. Переходимо на стару версію сайту, нова версія не видає цифрові підписи. Обираємо підпункт «Усі послуги», «Бізнес», «Завантажити сертифікат». Далі система автоматично вводить дані в вашу цифрову підпис, яку ви надали банку при отриманні будь-якої банківської картки. Пропонує вам вигадати пароль для вашого електронного ключа. І після цього пропонує через застосунок Приват24 підтвердити факт отримання вами електронного цифрового підпису. Після підтвердження у вас з'являється можливість зберегти створену цифрову підпис на вашому телефоні. Для підписання документу за допомогою електронного цифрового підпису повертаємося на сайт «Дія підпис» і підтверджуємо свою особу шляхом завантаження сертифіката, який ми створили до цього за допомогою Приватбанку. Вводимо пароль, і система отримує дані, хто саме хоче підписати документ. Тиснемо далі, обираємо інші формати підписання документів та обираємо розширення P7S. Далі обираємо файл, який нам слід підписати з медіатеки або з будь-якого місця на телефоні. Тиснемо «Підписати» і отримуємо ті самі три файли, які ми вже отримували раніше при підписанні за допомогою застосунку Дія. Це файл з підписом, файл без підпису і протокол. Всі три файли можна завантажити як собі на телефон, так і одразу відправити адвокату. Ну а перед відправкою можете ще й перевірити, що саме ви підписали. Для цього заходимо на сайт Дія, посилання буде в описанні. Обираємо файл, який нам створив сервіс підписання електронних документів, обираємо файл з розширенням P7S і отримуємо результат, в якому зазначено, хто саме підписав документ, а також можна зберегти файли, <clears throat> які і будуть в себе включати ці три файли, які ви підписували раніше, тобто файл з підписом, сам договір, який ви підписали, та протокол підписання. Сподіваюсь, ця інструкція була корисною для вас, тому дякую вам за підписку та лайк.